Заборонена інформація. Слухай, слухай. Хто ти? Хто прийшов? Для кого інформація заборонена буде? Угу. Прийшла людина, яка зараз заспокоїлась. Може бути так, що ви раніше були достатньо такою не агресивною, але енергійною. Енергійно приймали рішення, енергійно летіли, бігли виконувати ті рішення, намагалися досягти швиденько своїх цілей, намагалися якось комусь щось пояснити, комусь щось довести. А тепер в вашому житті або створилось такий вакуум, пауза, знаєте, для того, щоб ви заспокоїлись, прийшли якось в свій баланс, знайшли цей баланс. Знаєте, може бути так, що ви навіть самі якось почали закриватися від світу, від людей, щоб зрозуміти, а хто я насправді, хто я така, що я роблю в цьому світі, для чого я прийшла в цей світ. Повішений от саме в цій, в цій позиції з цими картами мені не говорить про жертву, про те, що ви там жертва, бідна, нещасна. Ні. Мені говорить про те, що людина навіть різко почала дивитися на життя з іншого боку, по-іншому, якось переосмислювати свої, свою е, роль в цьому житті, своє місце в цьому житті. Ви почали якось заглиблюватися в себе, проаналізувати минуле. Шестірочка кубків говорить нам про минуле. Можливо, хтось заглибився в вивчення роду, історії. Може бути так, що ви зараз почали цікавитися от родовими історіями своїми. Тобто, хто у вас був дідусь, бабуся, хто були прадідусь, прабабуся, і так глибше, глибше, наскільки можна поринути в ту даль, колишні часи, ви наче туди заглиблюєтесь. От я не знаю чому, чомусь мені така йде інформація. Для когось вона, звичайно, програється стовідсотково, напишіть мені. Хтось, може бути так, ем, якось замислився над тим, а куди я біжу, для кого я біжу, де мій спокій, чи мої це, це мої прагнення, моя мета, оце все, що я там добиваюся, куди я рухаюся, чи моє це, чи для мене воно це, чи для мене цінне оце. От хтось зараз задумується, хтось. І тому в житті якась пауза така настала, повішений для мене це як як пауза. От дійсно, знаєте, така, така хвилина, мить в житті, яка потрібна для перезагрузки. От і така перезагрузочка. Щоб розвернутися в інший бік, потрібно інколи зупинитися, правильно? Треба зупинитись, подумати, ага, куди мені йти, чи правильною дорогою я йду, чи правильний шлях я вибираю. От людина зараз саме така от, саме в таких позиціях, тому дивіться, хто себе впізнав, хто дійсно проживає це, дивимося. Яку інформацію вам потрібно знати і про що? Яку інформацію вам потрібно знати і про що? Ага. Знаєте, от інформація йде про те, що ви на правильному шляху. Все-таки людина, коли впізнала себе в цій характеристиці, в цьому портреті, може бути так, що зараз впала в якийсь відкат. Тобто наша, наш розвиток, наше, знаєте, таке пробудження, самопізнання, воно не пряме, як лінія, воно все-таки хвильками такими, хвилями. І коли йде підйом, обов'язково має бути спад. Коли нас накриває інсайт, розуміння, ага, ось, ось воно, якийсь прорив якоїсь свідомості, прорив якоїсь е, інформації, коли людину накриває від якогось такого, знаєте, от ще раз повторюсь, усвідомлення чогось важливого, після цього завжди обов'язково має прийти відкат. І от ви зараз може, можете бути саме в такому відкаті, коли нічого не відбувається, коли вам здається, що, може, я не туди йду, може, це не моє, коли є сумніви, коли є якась навіть депресія, коли є небажання рухатись, підніматися, коли є бажання взагалі відмовитись від того всього, що йде в твоє життя, що стукається в твоє життя, ти починаєш сумніватися в собі. І тут карти кажуть, не сумнівайся, ти правильно йдеш, так, твій шлях не швидкий, бо е, лицар Пентаклів – це все-таки карта дуже повільна, але ти йдеш до своєї самостійності, ти йдеш до своєї досконалості, до свого, до свого достатку. Хтось тут розвивається дуже гарно фінансово, і може бути так, що сьогодні більше є якийсь дохід, завтра менше. Сьогодні от у вас є якесь натхнення, і ви працюєте, і люди йдуть, клієнти йдуть, а завтра взагалі нічого немає. І вас отак гойдає, і ви От зараз саме на дні <laughs> цієї хвилі і от по, по п'ятірочці кубків є таке розчарування, якась така бідося, коли хочеться поплакати, хочеться, щоб щось, щоб пожаліли, ну бо важко, бо вже мене витягую. Але карти кажуть, ми тобі підкажемо, що дуже-дуже швидко ти будеш знову на висоті. Дивіться, сила і шут, і блазень. Кажуть карти, прийде нова хвиля, якесь нове розуміння. Можливо, хто працює з, з, дух, з духовністю, з розвитком, саморозвитком, хто працює в езотериці, може бути так, що саме зараз, коли нічого тобі, здається, не відбувається, насправді відбуваються дуже важливі процеси всередині тебе, в твоєму тілі, в твоїй душі, які відкриють для тебе щось нове. Бо блазень – це все-таки щось нова дорога, щось початок чогось нового. А сила, ну це є сила. Тут, безумовно, про і про здоров'я. І, знаєте, інколи от погано, погано, погано от, зі здоров'ям, а потім різко починає, починають це відбуватися такі хороші якісь процеси, відновлюється людина. І, і тут йде початок чогось нового, або проявлення сили, ну, щось нове, щось прекрасне заходить в ваше життя. Що ще вам потрібно знати, яка заборонена інформація? Так, і приходить мудрість. Приходить мудрість, і, можливо, можливо, прийде така можливість вам, що ви зможете проявляти себе на велику, на широку публіку, виступати, можливо, будуть вас запрошувати на якісь інтерв'ю, на якісь ем, такі от, ем, от мені чомусь йде, хм, чомусь йде от комп'ютер і віконечка, багато віконечок відкрито. От дивіться, от мені ця карта, вона як про комунікацію з великою кількістю людей. Коли на вас, ви дивитесь на себе, а в екран, а на вас дивиться дуже багато очей, дуже багато. Тобто тут може бути прорив і в сфері блогерства, і в сфері якогось, хто продає через інтернет, хто якось розвивається. Можливо, ви маєте, нарешті, прийшов час, щоб ви що ви маєте що сказати цьому світу. Коли людина дозріла, коли вона вже готова, в наше життя ніколи не приходить те, до чого ми не готові. Не потрібно проламувати границь, знаєте, простір, силою до чогось йти. Просто воно, коли ви будете готові, коли прийде ваш час, воно все відбудеться саме собою. Відлюдник каже, що не закривайся, не закривайся, ти достатньо набралася вже мудрості, ти набралася багато знань. Тут може бути такий перфекціоніст, коли ви думаєте, ой ні, ще я от тут ще підучу і там підучу, а тоді буду щось там записувати, щось там казати. Ну, що я говорю про інтернет, тому що світ, карта світу, семірка кубків, мені дуже часто відіграється це соцмережі, коли TikTok, от Facebook, Instagram дуже часто відіграється, бо спілкування через інтернет може теж таке бути, що ви почнете спілкуватися з якоюсь е, людиною, яка буде для вас по відлюднику хорошим таким наставником, яка вам дасть інформацію. Може бути так, що ви не будете напряму з ним спілкуватися, з цією людиною, може вам попадеться інформація. Карти можуть говорити про те, що слухай, слухай те, що тобі говорять, інформація йде до тебе. Ну, ось такий був розклад, <laughs> такі, така інформація, надіюсь, помогла комусь, підтримала. Так, вибір за тобою, гляньте, от дійсно, ще захотілося мені витягнути три карти, і кажуть так, вибір, вибір за тобою, в тебе буде можливість вибирати, яким шляхом іти. Ти просто про це ще не знаєш, але дуже-дуже швидко ти почуєш щось. Почуєш, прочитаєш, почуєш, побачиш. Ось так було. Пишіть мені, відгукується. Па-па.